Житомирводоканал перейшов на новий метод знезараження води. Хлораторну станцію переобладнали новітнім обладнанням, за допомогою яким воду очищатимуть сіллю. Комунальники запевняють, гіпохлорит натрію вважається ефективним засобом очищення та знезараження води, оскільки цей реагент, окрім того, що має так званий харчовий характер, він містить іони, які вбивають можливі бактерії.
Професор Московського державного університету Валерій Петросян, характеризуючи, виступаючи на прес-конференції, сказав: «Відповідально заявляю, що воду, підготовлену за допомогою гіпохлориту натрію, можна пити ще з більшою впевненістю, що вона не несе шкоди здоров'ю».
На модернізацію водоканалу було витрачено майже п'ять мільйонів гривень, з яких майже півтора мільйони з місцевого бюджету, решта – державна допомога. Міський голова Володимир Дебой упевнений, це приклад спільної командної роботи керівництва держави, області та міста над вирішенням важливих для жителів обласного центру питання.
В цьому проєкті чотири мільйона гривень – це якраз є співфінансування держави. Безумовно, це і мільйон триста – це кошти міського бюджету, без якого теж не могло б реалізуватись дана державна програма питної води, програма Президента України.
На водоканалі переконані, завдяки новітньому обладнанню на підприємстві щорічно економитимуть майже два мільйони гривень. Ці кошти, обіцяють, підуть на розв'язання існуючих проблем та підвищення заробітної плати для працівників. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук у своєму виступі запевнив, на цьому крапка не ставитиметься.
Ура! Сьогодні Житомир вирішив один блок проблеми води. Це отримав абсолютно безпечну, добру воду. Черга за заміною труб і облаштування тоді підвалів і всіх інших комунікацій, і зняття цієї проблеми в цьому і в наступному році.
Я хотів би вас всіх привітати з цим і подякувати виконавців цих робіт за те, що ви в короткий час зробили це. І ми сьогодні, цей сонячний день, напередодні свята нашого загальнодержавного Дня Незалежності, відкриваємо цей об'єкт.
Комунальники запевняють, це не останній проект для підвищення якості водопостачання. На черзі забезпечення надійного постачання від річки до станції другого підйомнику шляхом проведення ще однієї гілки водогону.